Чому я буду мобілізовуватись, якщо і далі все закінчиться, вже от, от трошки почекати, і все. І якби і от кожен, приймаючи це рішення, він буде в результаті загалом ми будемо ставати слабшими. А якщо ми приймемо для себе те, що цього б не хотілося, але дуже часто перемагає той, хто приймає гірку правду, а не солодку брехню і ілюзію. Е, можливо, нам доведеться воювати ще багато років. Ми, я ще раз кажу, мене самого, м'яко кажучи, я з двадцять другого року, я доброволець. Я розумію, наскільки ну, люди, які особливо вже там більше трьох років в армії, як їм уже хочеться повернутися до своїх родин, до своїх міст, до своїх сіл, до свого звичного життя. Але е, ми просто розуміємо, що якщо так станеться, значить ми будемо захищати свою країну доти, доки це буде потрібно. Якщо ми будемо налаштовувати себе, що ось-ось хтось там десь в, на Алясці чи в Вашингтоні, чи ще десь домовиться про, про щось, і нам це домовленість просто спустять сюди вниз, то, скоріш за все, на жаль, це тільки буде означати, що війна буде затягуватися, і результат цієї війни буде все гіршим для нас.